Нам не потрібно е, три мільйони солдатів, нам потрібно три мільйони дронів. Такого боєприпасу нам вистачало одразу вбити трьох російських солдат одним. Дрон зі скидом придумали українці. Москалі в нас вкрали цю ідею теж і почали це використовувати, як зараз. Ми на тактичному рівні зупиняємо штурми, атаки, десь якісь е, прориви противника, е, якщо це в межах тактичних дій. Але якщо це поставити на промисловий військовий комплекс, то ми зможемо замінити навіть солдатів цими всіми гранатами, скидами і дронами.
На скиди ми переробляємо і е, стандартні боєприпаси, які використовуються, ну, наприклад, ВОГ сімнадцять, це для автоматичного гранатомету Г С сімнадцять. Е, ми їх теж перероблюємо на скид. Ну, просто виламується з гільзи. Порох ми відкладаємо, ми його теж використовуємо. Розбираємо підривач. Це стандартний вогівський підривач, але в даний момент він не взведений. Для того, щоб його використовувати на скидах, нам потрібно його взвести. І повертаємо його назад. Також ми заказуємо, нам друкують на три де принтері такі колпачки для них, під накольник вже наш. Все. І такі хвостики для них. Вони защолкуються прямо на нього. Все.
Для стабілізації.
Готовий. Це да, використовується для стабілізації, щоб він рівно падав. Готовий боєприпас. Потім ми видаємо накольники літунам. Вони вже на позиції його е, сюди вставляють і полетів. У нас е, оце Б К, що для скидів, це ми повністю робимо самі. Тобто єдине, що ми там, да, корпуса, якісь стабілізатори, е, може якісь перехідники ми замовляємо, це три де друк, а все інше ми своїми руками робимо.
Як дрон поміняв війну за останній час?
Перевернув погляд на війну на сто вісімдесят градусів. Не на триста шістдесят, але на сто вісімдесят. Вже є професії в армії, які стали непотрібними завдяки дронам. Тобто дрони виконують функцію розвідки, бомбардувальників. Дрони камікадзе виконують функцію тієї техніки, якої нам не вистачає. Українці взагалі Законодателі мод в армії. Скажи, як американський вог розбирається. Американці теж побачать, з ума зійдуть.
Це ВОГ від автоматичного гранатомету ем ка дев'ятнадцять. От. Ми його теж використовуємо для скидів. Так само виламуємо його з гільзи. Відкручуємо його підривач.
Не страшно тобі такі маніпуляції робити?
Ні, вже привик, <laughs> вже звик. Ну, це е, ВОГ іде подвійного призначення, він е, може, ну, як і кумулятивний заряд використовуватися, і, ну, як фугасно-осколковий. Далі ми використовуємо стандартні е, нутрощі від його підривача, але використовуємо вже свої колпачки. Бо нам, ну, теж треба його зробити під скид.
Ти добав, чаще всього ми використовуємо ці воги е, з, з танкових гранатометів. Ті, які не зійшли, бувають не сходи з гранатомета.
Ну, ну да, це коли гранатомет ловить клин чи ще щось, і, ну, вони отримують якісь пошкодження, наприклад, десь він.
Ми або осколками побило під час бойових дій. Це не, не новий боєприпас, який нам надають партнери.
О.
Це боєприпас, який вже не вийшов з канала ствола, з гранатомета. Ми їх беремо і розбираємо. Тобто накол є на гранаті, от тут.
А, ну, цих немає.
До речі, тут е, є накол, допустим, але граната не ушла. Такий боєприпас все одно забирається і з нього вже роблять гранату на скид. Тобто, отак воно працює.
То замість утилізації просто.
Вмісто того, щоб утилізувати боєприпас, ми його перероблюємо, тобто вторична переработка йде. Переробили і запустили на Мавіку. Тобто у нас, по суті, тут без, безотходне производство. Допустим, снаряд сто п'ятдесят п'ять калібр. Ми його розберемо і з нього візьмемо касети. Він не зійшов, не пройшов канал ствола.
Ні, його осколками побило.
Да, він побитий там.
Цей побитий осколками.
<clears throat> І ми його розберемо, витащимо оттуда бойовий елемент касети і будемо збрасувати на голову. Це готові боєприпаси під ер пе ге, сімерку.
<coughs> Накручується стандартний маршевий і пороховий заряд. Туди підривач від міни вісімдесят другої або сто двадцятої, або від С П Г з танкового гранатомета, В Р П Г і постріл. Це ми вже робимо такі боєприпаси. Тут треба розуміти, що щоб нас і світ зрозумів, ми воюємо з таким монстром, який або ми подолаємо всі разом, бо Україна сама не вивезе це тягло, або України не буде і далі не буде інших країн. Дрони, підкреслю, можна купити в магазині, а солдата в магазині ти не купиш. Це життя солдатів. Ці гранати і ці дрони – це життя наших солдатів.